Синоптик розказала, чи будуть ще в лютому морози та коли прийде весна. Спеціалістка з метеорології Укргідрометцентру Наталя Птуха розказала про найтепліші і найхолодніші дні протягом наступного тижня, а також поділилася прогнозом щодо настання метеорологічної весни. Чи будуть ще в лютому морози? Протягом наступних днів в Україні очікується потепління. У вихідні можливі зміни синоптичних процесів та нові атмосферні фронти з північного заходу, що може призвести до опадів, особливо в західних та північних областях. Експертка пояснила, що йтиметься про опади змішаної фази, такі як дощ і мокрий сніг. Різкого коливання температур не передбачається, проте на початку наступного тижня очікується невелике зниження температури. Очікуваний діапазон буде від 10 до 15 градусів вже не буде, попередила синоптикиня. Вона також уточнила, що вночі на півночі і сході можливі невеликі морози в межах від 1 до 3 градусів. Коли в Україну прийде весна? Наразі метеорологи не зафіксували початок метеорологічної весни. Для визначення цього моменту потрібно, щоб середньодобова температура протягом кількох днів поспіль перевищувала 0 градусів на конкретній метеостанції. Але, як кажуть наші агрометеорологи, вже розпочався період передвесіння, так вони його описують, резюмувала синоптик.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!